Привіт! Цей тиждень нам подарував декілька дуже цікавих новин. Сьогодні я розкажу вам про те, як з'їсти цілу планету, чому чорна діра-втікач може бути і не втікачем, і навіть не дірою. І найсмачніше, де більш ймовірне життя – на Марсі чи біля Урану? Всесвіт наживо, випуск 11. Лише величезна хмара пилу. Це все, що залишилося від планети, яку поглинула зоря приблизно за 12 тисяч світлових років від нас. Як не дивно, але це лише перший раз, коли хтось бачив, як зоря поїдає планету. Короткий спалах світла, зафіксований кількома телескопами, ймовірно, був спричинений тим, що планета, маса якої приблизно в 10 разів більша за Юпітер, була поглинена її сонцем. Про це повідомили дослідники в журналі Nature від 3 травня. Насправді, цей дуже драматичний кінець і є фінішньою лінією в існуванні багатьох планет, у тому числі Землі. Поглинання планет передбачалося дуже давно, але їх частота була недостатньо відомою. Це відкриття сталося під час пошуку подвійних зір. Науковці використовували дані Паломарської обсерваторії в Каліфорнії, щоб шукати плями на небі, які вказували на дуже швидке збільшення яскравості. Такі коливання є однією з головних ознак того, що зорі наближаються настільки близько одна до одної, що одна буде висмоктувати матерію з іншої. Але з усіх коливань, що були помічені, особливо визначалася одна подія 2020 року. Світлова пляма швидко стала приблизно в 100 разів яскравішою, ніж була. Це могло бути результатом злиття двох зір. Але повторний погляд інфрачервоного космічного телескопа NASA NEOWISE показав зовсім інше. Дані цієї обсерваторії показали, що загальна кількість енергії, вивільненої під час спалаху, становила лише 1/1000 від того, що було б, якби дві зорі злилися. До того ж, холодний пил оточував все це місиво, а для злиття зір характерна наявність гарячої плазми. Такі показники зацікавили вчених. Після деяких додаткових уточнень вони однозначно визначили, що низька енергія точно вказує на те, що один із об'єктів, якщо вважати, що це було злиття, точно не був зорею. Натомість це, ймовірно, була гігантська планета. Коли зоря налетіла на планету, потік холодного пилу відлетів геть на величезній швидкості. Це підтверджує, хоча й опосередковано, що зорі, які поглинають планети, ймовірно, відносно поширені у Всесвіті. Ну, принаймні так стверджує астрофізик з Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі Смадар Наос. Проте, як сказано вище, вона наголошує на тому, що докази дослідження були непрямими. Досі астрономи бачили лише ознаки того, що зорі або готуються до планетарної вечері, або вже залишили купу немитого посуду від ймовірного обіду. Команда вчених зібрала воєдино докази з кількох телескопів, щоб підтвердити, що зоря розширювалася назовні, щоб з'їсти планету. Чому це було важливо? Тому що зорі можуть поглинати планети в різний спосіб. Так, наприклад, зоря в розквіті свого життя може поглинути планету, яка блукає надто близько на своїй орбіті.
З іншого боку, зоря, що вмирає, поглине планету в інший спосіб, а саме коли зоря почне розширюватись, перетворюючись на червоного гіганта. Саме в цьому випадку зоря, що пожирає планети, перетворюється на червоного гіганта, але все ще перебуває на ранній стадії своєї трансформації. Проте, на жаль, у зорях, які з'їдають планети, все ще залишається багато загадкового. Але обсерваторії, що вже зараз будуються, з великими інфрачервоними камерами, дозволять астрономам шукати яскраві, довгоживучі інфрачервоні випромінювання, які можуть виявити більше зір, що пожирають планети. До речі, і наше Сонце перетвориться на червоного гіганта і поглине Землю приблизно через 5 мільярдів років. Але оскільки Земля набагато менша за Юпітер, вплив, безумовно, буде більш приглушеним. Тому знайти поглинання планет, схожих на Землю, буде складно. Але вчені продовжують активно працювати над ідеями щодо їх ідентифікації. Можливо, нам вдасться їх зафіксувати. Але і зараз нам вже є над чим працювати та що вивчати, адже Всесвіт дарує нам інформацію в усіх сенсах більш яскраво. Так, нещодавно дослідження виявило дуже яскраву смугу світла. Вчені одразу вирішили, що це надмасивна чорна діра, що втікає зі своєї галактики. Зовсім нещодавно я розповідав про це відкриття в одному з випусків «Всесвіт наживо». Посилання залишу в правому верхньому кутку. Проте нещодавно цей слід зоряного світла ідентифікували інакше. Це може бути чимось набагато більш приземленим, а саме спіральною галактикою, яку видно з краю. У лютому астроном Пітер Ван Докум з Єльського університету та його колеги повідомили про те, що на зображеннях космічного телескопа Хаббл помітили лінію зір поблизу компактної галактики. Аналіз дослідників показав, що три галактики взаємодіяли та злилися, викинувши надмасивну чорну діру з галактики господаря. Потім чорна діра пройшла через сусідню газову хмару, за їхнім сценарієм викликавши утворення зір у лінії, що розтяглася до рідної галактики чорної діри. Але інші дослідники скептично поставилися до цієї інтерпретації, припускаючи, що сценарій надто складний, щоб пояснити звичайну лінійну функцію. У новому дослідженні науковці вирішили дослідити те, що, на їхню думку, було найпростішим поясненням. Їх надихнув графік даних у оригінальному дослідженні, який порівнював швидкості зір у лінійному об'єкті з їхнім положенням. Таке порівняння більш відоме як крива швидкості. Для дослідників отримані дані виглядали як графік обертання спіральної галактики, де всі зорі в галактичному диску рухаються майже з однаковою швидкістю, незалежно від того, рухаються вони до Землі чи від неї. Це, в поєднанні з оцінкою Ван Докума та його колег щодо маси об'єкта, приблизно 100 мільйонів сонць, яка була напрочуд великою для простої лінії зір, означало, що об'єкт насправді є спіральною галактикою, якщо дивитися на її край. В результаті дослідники порівняли характеристики лінійного об'єкта з характеристиками добре вивченої спіральної галактики під назвою IC 5249, яку, як відомо астрономам, ми бачимо з краю.
Команда досліджувала маси об'єктів, поверхневу яскравість і загальний рух зір. Проте наразі докази непереконливі в будь-якому із випадків. Проте Ван Докум все ще підтримує сценарій чорної діри, частково через одне нове зображення. На оригінальних зображеннях Хаббла лінійний об'єкт просто вказує на компактну галактику ліворуч. На новому ультрафіолетовому зображенні, зробленому дуже великим телескопом в Чилі, ми бачимо, що ця особливість насправді пов'язана з галактикою, що підтверджує теорію про чорну діру втікача. Проте його наукові супротивники вважають, що спіральна галактика, яку ми бачимо з краю, та компактна галактика хоч і є незалежними структурами, але також є членами однієї групи галактик, що випадково опинилися дуже близько одна до одної, саме з нашої точки спостереження. Можливо, однозначне рішення цих дебатів доведеться почекати принаймні до цього літа, коли надійдуть кращі зображення з Хаббла. А я продовжу відслідковувати ці новини, проте не забуваючи про більш близькі до нас світи. Так, нещодавно отримані дані вказують на те, де вчені можуть шукати ознаки життя на червоній планеті. Печери, тріщини та інші геологічні особливості на піщаних дюнах поблизу марсіанського екватора змушують дослідників вважати, що вода там могла бути набагато пізніше, ніж вважалося раніше. Особливості, ймовірно, спричинені рухом талої солоної води, з'явилися на зображеннях, зроблених китайським марсоходом Журонг. Хімічний аналіз марсохода показує, що вони могли сформуватися ще 400 тисяч років тому, повідомляють дослідники в Science Advances від 28 квітня. Результати можуть допомогти майбутнім місіям знайти життя на Марсі. Атмосферні умови на Марсі 400 тисяч років тому були подібні до тих, що спостерігаються й зараз, що свідчить про те, що навіть зараз на низьких широтах планети все ще може існувати рідка солона вода. Марсохід Журонг – це перший китайський марсохід. Він приземлився на червоній планеті у травні 2021 року в регіоні під назвою Утопія Планітія на північ від марсіанського екватора. Протягом 9 місяців марсохід збирав зображення та інформацію про хімічний склад дюн регіону та проводив вимірювання тріщин, виявлених уздовж піщаних поверхонь. Коли дослідники вперше побачили зображення марсохода, вони були здивовані. Одразу здалося, що особливості кори пов'язані з діяльністю води. Вітер не залишить такі геологічні сліди. Також це не міг бути лід з діоксиду, він просто не міг існувати на цих широтах. Команда дійшла висновку, що саме потоки талої води найкраще пояснюють особливості, виявлені в дюнах. Картування кількості та розмірів метеоритних кратерів у цьому районі дало приблизну оцінку віку дюн. Вони, ймовірно, утворилися від 1,4 мільйона до 400 тисяч років тому. Це свідчить про те, що вода в регіоні була ще сотні тисяч років тому, а не мільярди років тому, як припускали раніше.
Саме поєднання особливостей, які можна побачити в дюнах, із віком, робить нове дослідження особливим. Адже вчені бачили ці особливості і раніше, але зазвичай вони були набагато старші. Раніше вчені також знайшли докази існування сучасного водяного льоду в ярах на середній широті Марса. А дані посадкових апаратів НАСА натякають, що рідкі розсоли можуть існувати на планеті в середніх і високих північних широтах, хоча об'єктивно там занадто холодно для життя. Проте дані марсохода Журонг вказують на відносно помірну температуру марсіанської землі на низьких широтах, що свідчить про те, що піщані дюни Марса на цих широтах можуть бути достатньо придатними для життя. А ми продвинемося трошки далі. Космічний апарат НАСА Voyager 2 зробив приголомшливе відкриття про супутники Урана, яке заінтригувало вчених. Чи може позаземне життя ховатися набагато ближче, ніж ми думаємо? На думку експертів, відповідь позитивна. Насправді, цілком можливо, що інопланетні форми життя приховані на супутниках, що обертаються навколо Урана, планети, розташованої за 3 мільярди кілометрів від Землі. Уран має загалом 27 супутників, кожен з яких названий на честь персонажів класичної англійської літератури, написаної Уільямом Шекспіром та Олександром Поупом. Що цікаво, космічний апарат НАСА Voyager 2 відвідав Уран ще у 1986 році, але дані, які він зібрав, аналізують і досі. НАСА переглянула ці дані і тепер вважає, що 4 супутники Урана – Аріель, Умбріель, Титанія та Оберон – можуть бути домівкою для величезних океанів, розташованих на глибині кількох кілометрів під крижаною поверхнею. Експерти припускають, що ці океани можуть бути переповнені позаземним життям. Джулі Кастіло-Рожес, провідна авторка дослідження з лабораторії реактивного руху НАСА, сказала, що стосується малих тіл, то раніше вчені вже знаходили докази існування океанів у кількох малоймовірних місцях. Отже, існують механізми, які ми не до кінця розуміємо. Ця стаття досліджує, що це можуть бути за механізми і як вони пов'язані з багатьма тілами в сонячній системі, багатими на воду, але з обмеженим внутрішнім теплом. Тепер НАСА закликає майбутні космічні місії до Урана продовжити дослідження. У звіті йдеться, що 5 великих супутників Урана є важливими цілями для майбутніх космічних місій. Щоб мотивувати та інформувати про дослідження цих супутників, вчені моделюють їхню внутрішню еволюцію, сучасну фізичну структуру, а також геохімічні та геофізичні ознаки, які можна виміряти за допомогою космічних апаратів. Якщо на супутниках збереглася рідина до наших днів, то на Аріелі та Умбріелі можуть існувати залишкові океани товщиною менш як 30 км, а на Титанії та Обероні менш як 50 км.
Однак збереження рідини сильно залежить від властивостей матеріалу і, можливо, від невідомих динамічних обставин. Дослідники також вважають, що Міранда навряд чи може містити рідину в цей час, якщо тільки вона не зазнала приливного нагрівання кілька десятків мільйонів років тому. Вони припускають, що тонкі залишкові шари можуть бути гіперсолоними, а їхні індуковані магнітні поля можуть бути виявлені майбутніми магнітометрами на базі космічних апаратів. Особисто я побажаю їм успіхів і сподіватимусь на те, що скоро життя буде знайдене. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!